Іди сюди, Наталочка, присядь. Іди сюди.
О,
А тепер розкажи.
Здрасте, здрасте, наконец-то меня хоть кто-то здесь принял.
Ні, іди сюди, іди поцілуй, не бійся.
мне хоть такой дрон.
Боїшся. Я хочу сказати тобі, якоби будущий кум, а може ти мені не кум.
А чего, что Потапей?
Подожди, коли останній раз ти у мене був? Коли? От скажи, от ти.
Вчера был, тебя не было.
Мы были на Пасху, но вас не все.
В храме ты все время.
Потом уехали, потом мы катались.
Я вот это уже пришел, как с кадилой уже к тебе, уже не знаю, что делать уже. Счастья тебе, здоровья, чтобы у тебя всегда было все в доме, благополучие. И рыбку пожарил тебе от фишмаркета, вон смотри.
Диви, диви, дівча.
Дунайку вы продаете соленую, а тут дунайка жареная у тебя.
Чуєш? Дивися. Реклама Фішмаркет, да. Підписуйтеся, слухай.
Это не реклама, это просто
Слухай, слухай, ну ти поняла. Саме головне, дівчатка, якщо ви хочете вкусну, свіжу жарену рибу, серйозно. Ну, це те, що я ще паскудю, коли виключиться камера, це одне. Серйозно, Наташ, коли ви були в нас? Коли ти останній раз нас?
Вот на Пасху.
Яку Пасху? Ти нас видела?
на Пасху.
Не, Костя был. Костя давно были, давно.
Хорошо, а вы нас видели? Давно? Ну.
А телефон 067 483, дальше не говорю, 9 в конце.
Я давно вас видела. Я говорила, но нас ну,
Вы рекламируете соленое, а вот дунайка жареная. Есть у кого-то?
Здрасте, здрасте.
Вон дунайка жареная.
Здрасте.
А бычки черноморские, горячие.
Спасибо. Дивіться, все хорошо.
Все гаряче прямо.
Все хорошо, спасибо вам. Так, дивіться, девочки, хто хоче Дунай, спасибо, хто хоче вкусні бички жарені, хто хоче дунаєчку жарену, магазин Фішмаркет творить чудеса. Правда, дівчата, а раки, а раки. А чого ти не поїсти раки? Ага.
Я же не думал, что я угадаю сегодня с такой, как сказать, <laughs> актрисой. Ты ж на сцене не всегда. Поэтому тут это...
Ні, ну тако тобі не ну, тобі совість.
Угадай мелодию.
На, диви, був у нас, ти вже родила, похрестили, біла верно, вже на годик ми приїхали, блядь.
да, с таким
Може.
Подожди, а что сейчас рожают только через 3
животиком.
Ну подожди.
месяца? А может быть 9 надо?
Ну о, бач, 3 місяці, 3 місяці не був, да?
<laughs> Какие 3 месяца?
А що це, де твоя, Наташка, де,
На Пасху были.
Ні, до восьмого місяця.
Наташка, де дієта? Де дієта?
А він отак зробив на дієту.
Це беременний?
Так шестой месяц уже.
Хочу вам сказати, да, що якоби будущий кум, але ще я б з тобою хотіла, між прочим, очень сваритися, тому що ну совість нема. Лесь, коли я, подожди, ні, подожди, коли я казала, от коли.
Там мы спорились, спорились и наконец-то помирились. Хуей.
Ну, чесно говоря, ми вас паскудили, що ви просто не приходите.
Она ушла в храм. Никто не позвонил. Пасха была вот такой высоты, вот такой ширины. Хотя бы позвонила, кумец, спасибо. Никто не позвонил. А мы не обижаемся, потому что мы лучше.
Ну я не буду, ладно, обіжатися, бо що ти вже рибу їсиш? А де ти взяла її?
Чао.
Оцю бичка?
Вже успіла.
Такий вкусний.
Ні, вони, Лесь, іди сюди.
Вообще бомбический.
Ні, дівчатка, серйозно, от що це дома пожарити цю рибу, це ж можна завоняти всю хату.
Черноморский бычок. Наш водолазик нас балует.
Дивіться, дивіться, чорноморський бичок, дівчатки, Фішмаркет творить чудеса. Скажи номер телефону вже, ладно, тобі рекламу зробимо.
067 483 309.
Дівчатка, хочу, правда, правда, а раки, дівчатки, ось сидить компанія, захотіла, ну чого ти хоч два рака, ти хоч два хвоста, щоб я обсмоктала, ти приніс.
Она Светуля, а я Алижуля.
<laughs> Світуля, Аліжуля, фішмаркет, да?
Да.
Да. Так що, мої хорошенькі, хочу вам сказати. Добрий день, дівчатка. Я хочу сказати, що я, звісно, була сердита, але приніс рибу. Ну, рак, я ще раки, Наташка, що ти?
Да.
Наступного разу привезти.
Хорошо, дивися, ну я вже хотіла крижму купляти. Я вже думала, що ви дзвоните, що пригласити вже на родини, на хрестини, ще ні?
Пані Світлано, а можна з вами сфотографуватися?
Мы вам все сообщим.
100%, дівчатка, давайте. Давайте, рибу показали, все показали.
Танюша, фотографируй нас.
Танюша, фотографируй, Танюша, давай. Танюша, улыбаем. Гарненький, Танюша. Та я думаю. Там Манюня тим пальчиком наклацала от і до, да, красунька?
А давай селфи, Танюш. Можно мы с вами?
Конечно, давайте.
Иди сюда, Танюша.
Танюшка, йди давай до мене, давай.
Иди сюда, сюда, Танюша.
Іди сідай в цю кибітку, гайда, давай.
Опа.
Перевертайте камеру желательно на нас. Перевертайте. Дикі гарненькі, а? А? Та. Я буду вам по-разному ставати. Дівчатка, вам удачі.
Дякуємо, гарного дня.
Спасибо. А раки доставку ти робиш, якщо ти захочеш?
Да.
Серйозно.
Да. И варим, и
Крабы живые ничего себе.
Кажи номер телефону.
доставку.
Краби живі теж є.
Номер телефона.
Раки, крабы живые варим, доставляем 067 483 309.
Ай, Жуля.
Али Жуля. От Светули. Если от Светули скидка.
Ай, боже, боже. Я тобі от 3 місяці не приходити. Це взагалі, я Лесі кажу, прийде з паскудю, на чому світ держався. Вчора дзвони, я капаю, дзвони раз. Ну, я з мамою говорила. Перезвоню, кажу.
Всегда ж вижу, все хорошо, тут раз рука. Думаю, какая рука?
Да, мы перепугались.
Так я вже тут, я вже долічуся, вже все.
Так вот, поэтому мы, слава богу, уже, что все хорошо.
А мы как-то хотели приехать, но уехали.
Вспомним.
Света, по-моему, уехала.
Наташка, давай не начинай, вы как-то хотели.
А, мы ж были два раза уже в Молдавии.
А, два.